За 20 хвилин до початку судового засідання учасники акції готуються до приїзду митрополита, розгортають та розвішують плакати.
Ми зараз тут, тому що ми проводили акцію перед Великоднем, і нас обурило те, що Великодню ніч Феодосію дали пройти, провести нічне богослужіння. Не дивлячись на його домашній арешт нічний, нас це обурило. Тому ми вирішили приходити на суди, аби показати, що все-таки резонанс до справи є і що не варто йти на побашки до Феодосія.
А що ти материшся? Що ти материшся?
Унитазный профессор.
Давай, лобом, давай.
Человек старше вас. Зачем вы вот это устраиваете?
Будь ласка, без образ. Без образ давайте. Де месія?
Тримайте себе в руках.
Йому інкримінують статтю 402, якщо не помиляюсь, за глорифікацію та виправдання російської агресії. Це в наш час дуже важка стаття, і він має понести покарання.
Сьогодні у Соснівському суді Черкас заслухали свідка у справі митрополита Феодосія. Вести відео та аудіозапис допитів представникам медіа, зі слів судді у цій справі Олександри Гоменюк, заборонено. Заборонено також і цитувати свідків. Перед початком засідання захисник Феодосія Володимир Юдін виступив із клопотанням, що представники засобів масової інформації не тільки вимкнули камери та диктофони, а й сховали свою техніку. За словами прокурора Вадима Коломійця, у справі лишилося заслухати 5 свідків із 9. Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.